Вітаю глядачів каналу Любиме село. У нас поповнення. Ось такі прекрасні нутринята. Народилося скільки є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім штук народилося. В наявності є сім, одно загинуло. Досить хороша мама. Народила їх. Молодчинка, гарно. Гарна така молодь. Ось такі малесенькі. У нас є, бачите, там двоє і там п'ятеро. Ось такі малесенькі. Народилися вони позавчора. Не знаю, якого тут було числа. Ось такі, бачите, є дуже малесенькі, є більші. Цікаві такі тваринки. Мамка, дивіться, яка величезна. Народила сама. Ніхто навіть за тим не дивився. Вже батько ранком прийшов, вони вже були народжені. Так, залазять в сіно. Такі малесенькі, малесенькі щурики. Мама хвилюється. Ось так. Будемо обов'язково їм щось робити на зимку. Я думаю, що їх закрию їх в вольєр. Там є будка зроблена, то буду напхаємо сіно, вона утеплена. Я думаю, що там вони мали би перезимувати зиму. Надіюсь, так і буде. Такі малесенькі тваринки. Хто не знає, внутрі молочні залози зверху, зверху на спині. Маленькі активізовуються, лазять.
Нутрії краще від кролів тим, що вони більш витривалі, мають кращу імунну систему. Так вони не такі більш стійкіші до хворіб, менше треба за ними догляду. Нюанс в тому, що потрібна їм водичка, більше води. І кліточки, щоб були металеві, тому що вони дерев'яні прогризають. Маленькі бідні померзли. Але вони народжуються, бачите, вже всі. Зразу такі ж вони, так кажуть, лазять, бігають. Добре, добре одягнені в шерсті. І їм це не страшно. Плюсова температура, мінусу немає, так що добре, якраз ще трошки нам підникнуть. І я думаю, що до морозів ми зараз обов'язково треба зробити їм в вольєрі місце і заберемо їх туди, у вольєр. Будемо їх розводити. Зробимо ще якусь їм будочку там, щоб була будка у них, щоб не мали місця, де ховатися від морозу. Ось така мамка велика. Будемо пробувати створювати сім'ї. Молодих самочок залишимо, докупимо якогось іншого самця і будемо їх тримати як сім'ю. Там дві-три самки, один самець. Будемо пробувати їх так отримувати. Це там маленький, бачите, гризе сітку.
Так що утримуйте також нутрії. Нема в цьому нічого складного. Харчування комплексне, яблучка, кабачок зараз є, кукурудза, зернові, хліб і, можливо, підварювати кашу. Хто має можливість, хто не має, то можете і не варити. Трошки буде менша вага, буде трохи довше рости без каші, але все рівно результат буде. Ось так. І сіно обов'язково. Дякую всім, хто був з нами. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.